Деякі спогади лишаються з нами на все життя? Ти дуже мені подобаєшся такою, як є. Але іноді ці спогади єдине Бріджет! що нам лишається а, місіс Дерсі, Містер Волекер. Чому твоя бабуся ходить в піжамі? Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе. Переспискимось. Ще з діло каже. О, Боже! Уже минуло чотири роки. Та ти просто черниця. Зваблива черниця. Я завела тобі Тіндер. Що таке Тіндер? Мамусю, Мейбл застрягла! Ми загинемо! Усе гаразд, місіс Дерсі? О, Боже мій! Хая! Це дерево притягує чоловіків. Привіт. А, звіть мене рокстер. Бріджит Джонс. її мамусею. Це той адоніс з дерева. Якщо ти його не хочеш, я візьму. То скільки тобі років? Двадцять вісім. Ні, я жартую. Мені двадцять дев'ять. Ми вирушаємо в епічну подорож. Ви готові до пригод? На всі сто! О! Ти іноді сумуєш за татком? Я весь час сумую за ним. Ти виживеш? Сподіваюсь. Вижити недостатньо, ти маєш жити. Це сказав Далайлама? Здається, Гері Сталс. Містере Волакер. Оце і є справжній ребрендинг. У тебе був секс? Був секс. У тебе вчора був секс? Так. Каюсь. Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу. І це було неймовірно! Бритт <клевиця> Джонс. Час тобі пожити. Міні Дарсі, як справи? А де леді, у яких великі? Кучері. Вони не змогли приїхати. Крутять кучері. Усі троє? Вони одна одній крутять.